Кожну середу із вересня місяця полтавські молоді рок-гурти змагалися між собою у форматі рок-марафону. До фіналу полтавського прориву пройшли три гурти – «Ктулху», «десять негринят» і «Магнітне поле».
А ті, що виступали, дуже якісні гурти, дуже талановиті, багато перспективних. От. Ну і у фіналі опинились найкращі з найкращих, на думку журі.
Головний приз змагання – якісний відеокліп зі спецефектами від професійної студії. Хоча для декого із гуртів важливіша була участь у марафоні, аніж перемога. Гурт «Ктулху» на сцені два роки. У його репертуарі двадцять композицій. Полюбляють співати філософські пісні. Музиканти кажуть, такі змагання дають безцінний досвід.
Плануємо записати хоча б декілька пісень, так як в нас студійних записів немає взагалі, є концертні записи. Да? Так що плануємо, це саме перше в планах. Ну і концертна творчість. Більше ми все рівно більше направляємося на концертну творчість, на концертну діяльність, ну, тому що весело, напевно.
Музиканти гурту «десять негринят» переконані, у житті не варто зневірюватися. Про це і співають.
Каждая песня, но мы ж не пишем под шаблон какой-то, у нас нет определенной стилистики, тематики. Разноплановая. Большая часть стёб. В основном веселуха. Ну, такая музыка, под которую народ улыбается, пьет, пляшет, отрывается, ну, как еще сказать. Как-то не особо мы фанатеем от минорных композиций.
Як зазначають члени журі, окрім визнаних фаворитів, були і зовсім несподівані музичні відкриття.
Дуже сподобався мені гурт «Піфагор». Це зовсім молодий гурт. Сподобався він мені тим, що хлопці намагаються грати цікаву, оригінальну, дуже непросту музику. І враховуючи те, що гурт існує зовсім недовго, це в них виходить дуже непогано.
Протягом всього марафону тридцять відсотків коштів, виручених від продажу квитків на концертах, організатори віддавали волонтерам для українських солдатів, які воюють на сході України. Благодійну скриньку також встановили і на фінальному концерті «Полтавського прориву».